Все ж таки намагайтеся, було три людини. Я розумію, у нас не строю, але тут не створювати, ми до сих пір не маємо. Майте друга, майте друга. Ні, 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 ні. Банер перед. тут право, робляйте. Давай. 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 Давай Поки на наразі. Бити в колоні не можна. болити не можна. Голові себе достойно і постойно. Всі пам'ятають, що сьогодні за день. Це найгарніше в історії України. України загинули приняти. Я хочу сідати до неї. Ми загиблим. Далі, завдячаючи тому, що переміг один режим, один режим переміг інший, ми втратили ще 30 мільйонів. Тож 43 мільйони за часи радянської співпраці втратила Україна. І це не жарти. Сьогоднішня наша хода це маленька кріхта нашої частинки душі, яку ми можемо присвятити тим людям, яких вже не повернеш. Які її не народилися. Ми просимо всіх небайдужих приєднатися до нас, почути нас, почути біль і стогін України. Увага учасники акції! Будь ласка, ми йдемо повільно, йдемо, не поспішаючи, що з нами є люди похилого віку, і взагалі це не той випадок, коли, коли потрібно від...

Вот <год> Це тогда тришечки полинейше, наверное, по вильней сам. Так що є певний шанс намерчає, вага. Так, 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 так що. Автовано біде моїть через машини, не втрачати стійкість. Що там ще готується? Добре. Ну, то роби. Чуть ой.